Всім привіт! Ви на каналі Олени Пчілки, і це четверта серія. У цьому випуску ви подивитеся, ми вже нарешті доїхали до головного місця назначення. Це ми приїхали в село до батьків і посидимо за столом, покажемо вам усі самі цікавіші моменти.
Щоб, щоб цей, ти не спустив рюкзак.
Давай, я що ж.
А вот ключі.
Де? Під ногами були?
Да.
Чуєш, які це банки Лариси?
Це дві верхні, да?
Дві, да, маленькі.
Це, коротше, оце псою. Це за псою. Одна. Як, як, це, це як кісток, поняв?
Та їм не старший нехай. Я понял.
Вона таскала.
Нехай їсть. Де? Ну, що тобі не дам? Так.
Чекай, а ключ де?
У мене.
Звичайно.
А.
Це ми не брали, ну.
Я більше ж нічого не брав, да? Чи так? Кістка вже там?
Ну, що,
Котейка.
Так буду! Так.
Заходь.
Так.
Не впізнав?
Да.
Він не впізнав.
А ну дай я як буду
Тут. У. У. Не до мене.
Привет.
Постав. До мене.
На, іди сюди. Старий.
Котеечка. Привет.
Заходь.
О, добрий.
Добрий день.
А, Саша, прикрий. Де малю? Поки є світ, бо зараз скоро виключать.
Да.
Тут не поймеш, коли вони виключають.
То я ж кажу, це зараз я мені маю зробити, щоб е, був на телефоні.
Світ.
Короче, дав роботу псу.
Він задоволений.
І котові.
Привіт.
Привіт, мамі. Дав роботу псові і котові.
Що ти там? Да?
І такі, от.
А, це викинути.
Бачила Альону?
А що ти бачила?
<laughs>
А що таке? А чого ж я не бачила? Саме перша її бачила. <laughs> Вона перша зайшла. Саша, прикрий вікно.
Зараз, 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 куди я ці штани скину? Не хочу ці носити.
А то що ти ще набрав?
А це всякої фігні.
Боже, я ж, ну подивись, я ж казала не брати нічого.
А! Блін, я ще цих дві риби. Я їх. Ще потім.
Що, що взяв?
Потім будемо йти в цей, в.
Ви курочка, на що ж ти це набирав, хлопці?
Ну ти нічого не замітив?
А, Нічого.
Ой.
Сиділа лом.
Альон, заходь, що ти чуєш це? Будь як вдома. Ти ж як вдома, чого ти? Так, все, я накриваю. Ігорка, давай бігом сідаємо, бо зараз будь-який момент світла може не стати.
Давай, давай. Ні, в чотири часа не стане світло.
А нам вже чотири треба справлятися.
Тепленькі такі.
Да, то ми якраз плануємо, що в чотири поїмо та й зберемо всі сумки та й сва... е, поїдемо.
Нам вже треба у чотири йти справлятися. Де, де чотири? Ми пів четвертої йдемо справлятися.
Йдемо тут?
Да.
Бо ж темно нас ніч застає.
Правильно.
Пів четвертої ми йдемо, так що давайте бігом поїмо.
Світло і до одинадцяти вроде.
О, ні, ота, що ти мені настроїв цей телефон.
Горохи. Дивіться.
Видно, що тата нема, вже все, блядь, поламали. Та що ти одною рукою? Невдобно знімати. Блогер. Блогер. Давай я зніму.
А де ця штучка, кстати?
Що?
Ще немає тут цієї штуки.
Якої? Якої?
Ну, ця, що пасту тримати. Ти десь забув таку штучку.
Я без поняття. Забув. Ти забув.
Загубив.
Кш. В смысле, проходь.
Ой, приходь, Аня. Так, потрібно всього їсти.
Та люби, який їсти, такий їмо.
Мені, мені теж не мені, в принципі, все одно.
Ножки.
Рибу почистити.
А ти рибу ще приніс?
Да.
Ну, то вже буде завтра, нема коли, бо.
Ну, понятне діло. Кинути десь в прохладне місце, щоб вона не.
Там у сараї, да, і нічого там не буде.
Не пішла.
Е, а що, ти созвонювався?
Ні, я написав. Ну, типу, після садика та якраз нормально.
Ага, бо, ага, бо тато дзвонив, типу, поздоровити. Не хотіла навіть, вибивала трубку, не знаю. Чого, що. Чи може була зайнята, не знаю.
Коротше, не важно.
Не важно, да. Я.
Важно то, що не важно. А вино?
Поморожничка.
Ну, вино да.
А що це щось ляпнуло?
М- можете вина якогось випити, якщо хочете.
А ми, да, ми вип'ємо, правда, Альон?
А я? А я?
Да.
А я вип'ю.
А я ж? Та сьогодні за внука, я же. Ні, тобі ні.
А я вип'ю си- сильного. Сильної цієї.
Так. Раз.
Ні, ні, ми, е, тобі ні.
О, Альона, ти будеш велику вино.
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 Я така біленька. Не, не зміняю, так сказати,
Зелений рот.
Чуєш, Альон?
по
Да.
Диви, це то, що ми пили.
Ще городи он дооруть. Прямо сьогодні все, все разом.
У бабки теж сьогодні чи коли?
Я не знаю, баб, тут начало, вони на лузі тут були.
Та я все одно йшов саме.
Що?
Вже у нас у бабки зорали город.
А, значить, це він сюди приїхав.
А. Вона у нас у бабки.
Ну, та й добре.
Ми швидше рухаємося до спільної мети, коли наші погляди збігаються. Зміна
Це, оце прокисші. О, такі оце, сол, це свіже молоко, ну не, ну, не прокисше, поняла?
Угу.
Так, а цього в мене сметана. Оцього і цього. Так. Що, так, це, мабуть, треба якусь торбу брати і пакувати це все, витягувати. Ой-ой-ой, Боже. Так, е, погріб маєте йти? Будете щось там брати?
О, я зараз скажу Ігору, якщо хоче.
Давайте, бо зараз не стане світло, ви не крутіться. Зараз не стане там моментально світло.
Ігор, ти якщо маєш ти в погріб щось брати, то йди, поки світло там є.
Добре.
Так, сметану будете брати, так? На що ти мені ці пляшки возиш? У мене своїх пляшок хватає, я не маю куди дівати, ви мені пляшки возите.
Я типа літрові взяв.
Так, на, хватить вам сметани цієї?
Да.
Да, да.
Так, ну ви собі одільно беріть.
<laughs> Знімай, знімай.
Бери.
Так, так, що мені замечати?
Так. Альона, ви торби не брали ніякої?
Ой, ні.
Ні, а з чим ви їхали? М?
З чим?
Да. Так, це я Ларісі, а вони хай собі це.
З
Все, а кисло не берете?
скорлупою. Ні. У нас потім саме стане кисло.
Так, бо я їй, я їй скажу потім котре. Оце отакі о кисле, а оці го, то це свіжі. То то.
Хоч ти і скажеш, на що мені це говорити?
Я їй, да. Ви просто собі одільно.
Я все одно це не запомню.
Право ти вже не запомниш. Ой, ну. Раді Бога. Все, опа.
Не встигну дійти до порогу, вже забуду.
Так, все, ой, Боже, кічечка, на.
Я всю інформацію дуже скоро об...
Це Лор. Ні, ні, а то давайте це, я дам торбу. Ну куди тут ти такого?
Хорошо.
Ні.
Пані Олена.
І.
Так, пошли. Так, далі там сир, сметана зараз. Саша, чого ти телевізор не виключив? Там
Та хай собі буде.
Так. Альона, заходь. Саша, закривай двері. Так, це, це ваше. Так, яйця. Це я стільки назбирала. Я яйця, бо більше нема. Ой, я далі буду збирати собі до свят. Так, зараз витягую. Так, дивіться, сиру. Скільки ви будете там сиру брати? Зараз я витягую, що є. Витягую все, що є. Що, що спіла відігріти до цієї пори. Далі масла. Е, у вас печінка є?
Да, є.
Не треба вам?
Ні.
М'ясо, м'ясо, це правда, в мене вже тут трошки. М'ясо, чесно говоря, м'яса вже в мене таких не, немає. Так. Так, що це я ще хотіла? Так, а, ще масло є. Так. Е, Альона, а почеревини ви не хочете?
Та ще є там м'ясо.
Почерев. Так, далі кріп у вас є?
Да.
Молод... Кріп. Бо це я ось тепер зібрала відро. Тільки що, коли це кілька днів назад.
Ну, в мене є там наморожений на суп. Там.
То що, не треба?
Ні.
Ну все. Ні, значить ні. Все, кріп. Так, що тут ще в мене є? Все. Все, коротше, все. Повитягувала все, що є. Все. Ох, так, скільки будете брати собі сира?
Ну, два, якщо можна.
Да.
Бо Ігор мій сир.
Два. Ну, хай буде. Ігор любить, да? Значить, беріть котрі більше.
Да.
Оце велике і оце велике. Це вроді би менше, ці більше. Так. Все, це. Так, тепер масло будете собі брати?
Ну, може, пачку одну.
Бери собі, бери собі, яку хочеш, гайда, бери. Бери, є більші, ось є більші, є менші, вибирай, який бігом.
Ну, хай така буде.
Ну все, склади собі. І це все, ти не береш?
Там ще є у нас заморожений кусок.
Ваше є, так? Да?
Да.
Ага, все. То це хай вони діляться. Зараз треба якусь ще торбу. Ой, Боже, з цими торбами. Так, і зараз підемо у цей. У погреб, бігом. А, ще є, ще яйця. Так, це Лори. А, ти своє поставила туди, так?
Да.
Це Лариса. Ну, я не знаю. То щось треба, напевно, у ту торбу чи що, бо цю торбу я заберу, мені треба торби. Я вже повідавала їй всі торби.
Так, Ігор, на, це, це ваше. Бери. І он до яйця, гайда.
Угу. Угу.
Яйця. А це ось Ларисина, тільки я не знаю, куди це його. Бо мені цієї торби треба.
То давай я зараз просто перекладу та і все.
Ви своє одільно кладіть, на.
Да, так, добре, добре.
Ну, торбу давай. Так. І зараз бігом давайте в погріб підемо. Я зараз вдінуся і...
Я йду теж вдіну.
Давай, давай, давай. Бо це... Давай, Альона, давайтеся. Закривайте, закривайте.
А є вода?
Тут є вода.
Я кажу, та є вода.
Ігор коло машини.
А.
Дружок не хочете, Альон?
Ні.
Ні. Ой. Так, хай дяді вибирайте, що маєте брати. Що, дивіться, Альон, що? Що, що треба, гайда.
О, а можна капусти?
Капусти може. Яку вам давати? Трьохлітрову чи двох?
Та любу. Двох можна.
Даю я, да, двох чи трьох?
Да. Ну, давайте трьох літров.
Ти будете мати. Е, кришку то будете потім витягувати, добре?
Да.
Так, все, давай далі. Далі.
Огірки, може, є.
Огірки, які кислі чи такі кручені?
Ні, кручені.
Кручені, да? Ну, це, Альона, це, це в мене торішні. Це торішні огірочки.
Угу.
А в нас ще є гриби, да? Ой, е, не гриби, а цей картошка є?
Є.
А, то не треба.
Картошку набирайте, от сьогодні будете тюті Ларісі, набирайте там, бо в мене мало картофель.
Ні, просто.
Так, капуста, так, давай далі, Ігор, давай, скоре.
Ага.
Що це я? Збитки роблю.
Каб, каб, ці, баклажани чи що?
Так, баклажани дати?
Ні, просто кажу, що ти зачепила ногою баклажан.
Так, дивіться, тушонка є.
Ні. М.
Так, е, кров'янка. Дивіться, може вишні хочете. Я що знаю, якісь варення. Є айва варення, є а, а, абрикоси. Ні, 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 не абрикоси, а
А вишні? Кстати, вишні можна ці трубочки.
вишні не хочете, вишні.
Да, на торт.
Е, паштет,
Типа, да.
Візьми.
хлопці, паштет.
Хлопці, дівчата.
Хлопці, дівчата, давайте паштет, що ж будете брати?
А также їх родителі.
Хайда, паштет. А салати не будете там брати ті? Це я вже цього року.
А в нас ще повно, да?
Це я цього року крутила.
Да, супер.
Це я їх окремо навіть склала.
Там в нас ж там, мам, дивися, ми. Е...
Томати, томати у вас є?
Е, ну, можна одну баночку.
Так. Все, томати, на. Так, далі дивіться, он бігом внизу. Бистренько, може який компот хочете, беріть.
Там ще то є.
Є, да, ну Ігор компот з кизилу.
Ох.
Я, хріп... Я не знаю, що точно.
Паштету ви не хочете, ні? Кров'янки теж. Е, кор... Паштет, е, цей, як його? Того.
Що?
Тушонка, та Ігор не їсть.
Mm.
Не їсть?
Ні.
Господи, що ти їсиш, дитину? Так, варення, варення, аб, ці,
Печінку.
Варення, а як вони? М, Господі, поки нагадаю, м, я же так, не, не, ні, ні, ні.
Покажи пальчик. Покажи пальчик.
Іди, брених, морочи жопу мені.
Покажи пальчик.
Ой.
Я тобі скажу, що це.
Ой, Боже, поки нагадаю, ні, не айва.
Айви? Айва? Смородина?
Тут, так, оце, по-моєму, смородина і агрус.
Морва?
О, нагадала, агрус.
А, агрус.
Берете? Альон?
А що в нас є?
Ну, можна нажарити блинчики і, і намастити.
Ну, хай буде одна баночка.
Все, давайте скоро дивіться, давайте, може, время.
Так все, закидай. Время.
Молодіж, давайте, що? Так, салати не берете, все?
Да, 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 да.
Все вже?
Да?
Може ще щось?
Все, більше нічого не берете?
Да, да.
Що ти, що ще хочеш?
Шкварки, паштати, може ще щось брати.
Я не знаю, що.
Компоти не берете?
М.
Ну, то все, пішли, гайда. Якщо нічого не берете, то...
Ні, то може ще щось. Мо... Ні, кислих огірків може тако до картошки чи так.
Так, тут є в мене соляний кріп. Ну, у вас є свіжий кріп.
Кислі огірки? Кстати, кислі огірки можна, да?
Е, да.
Ну, я взяла закручені, ти ще хоч кислих?
Ну, да, ну різниця
Ну, хіба ж,
О, то можна
є.
ну,
кислих огірків, то давай
Кислі
хіба ще...
зараз набрам.
краще.
Ну, в мене банок немає.
Я, я зараз візьму на поді.
То може зараз цю освободимо літрову.
Де ти зараз банку візьмеш?
На поді зараз піду візьму.
Да, на поді будеш лізти зараз мені
Та і
А
за банку.
що?
там є півлітрові ми привезли.
Коротше, давай, давай мені торбинку, я їм торбинку наберу, без
Давай я візьму.
Ні, ну.
Давай я зараз візьму.
розсолу.
Почекай минуту, дай я зараз піду візьму та й.
Без розсолу, да.
Да? Та й, та й що це буде?
Так, коротше, дивіться, може ще щось. Саша! Ось я тут подивлюся тут.
Ну, нутелла, бач.
Угу.
Сфокусуй то нутелла з смородиною.
Грушки предлагали. Хоч?
Вино. Це бач, це вже два роки чи три роки ніхто не робить, але ще лишилося, бач, скільки вина.
Ну, бо люди не п'ють.
А якби пили, то тут. Та не знаю. Раніше, коли постійно робили, то було
Ого. Раз повезло.
от така манюсінька і дві великі бочки. Кожен рік.
Так, молодіж. Давайте я вам це. О, котрі. Так, це це о.
Бажано, щоб вони були е, якомога твердіші і хрустіли.
Свіжіші, да? Да?
Да, головне, щоб хрустіли.
Так, це дуже хитрі в мене. Хрустіли йому. Робіть собі. Крутіть собі.
Не, не жалій, не жалій.
В мене які получаються. В мене не хрустять.
А ви хочете, щоб хрустіли, то робіть.
Значить, значить, мама, треба переробити.
<laughs> Беріть собі.
Типа не понравилося, все по новій.
Ну, ну такі от, я знаю. Це, а, це огірки, товариші, це тепличні. Оце, оце ми купляли.
Угу.
Тепличні. Цього року у нас свої огірків не було.
Та яка різниця? Головне, що не хрустіли.
Тепличні. Які хрустіли, вон, ну, головне, щоб тверді.
Тако.
Іра, може ще якихось салатів, може, щоб дати.
Так, дивіться, а ще що ж будете брати?
Та нічого.
Чого?
Капусту взяли, да?
Капусту дам.
Ну то що?
Іра, та ми на здоровну компот хороший, полукисло-сладкий такий.
Сань, Сань.
Та вони не беруть щось капоті, не знаю.
А ну наоборот добре, кисленького такого.
Ах, Боже.
Є сало, може, м, ба- банчик взяти.
О, слухай, а в мене є сало копчене, ви не хочете, молодіж? Там ще одна лишилося.
Знаєш?
Ти їсиш сало, ти ж не їсиш.
Я ні. Ні, ну а я ж.
Ну, то все.
При чому тут я? Може ти будеш?
Ні.
А, а ти, Альон, може ти будеш їсти?
Ні.
Ні.
Ні?
Сало — це енергія.
О.
Так що треба, щоб було більше енергії, треба їсти сало.
А ти чого не їсиш? А?
А в мене, а в мене хватає то, того сала, що в мене вже є.
Сало це сила.
Ой, Боже.
Іра, повір, ми в Києві на роботі, не то, що сало нас та за милу душу йде.
Ну то вам треба енергія. То вам треба енергія.
Та за милу душу, особливо якогось часничку, та ти.
А мені скільки енергії надо, і так вже стільки тої енергії.
А, бачиш, вони такі, не дуже вони такі тверді, я хочу сказати.
Іра, може ще щось подум- подивився.
Тебе з собою заберу.
Я б з радістю, але бачиш, цими по- поїздками і так.
Так, повне не наливаю. Так, Саша, де кришка? Чи я...
Я ж в тебе, я ж тобі віддав.
Я тобі резерв цей не роздрукував, поняв? За,
Та нічого страшного, я
А куди
за, за що робити?
попрошу Людмилу Миколаївну попрошу, щоб
я вділа кришку?
Та нахер тобі та Людмила Миколаївна?
роздрукувала. Ні, ну чекай.
Дивись, ти можеш, як, якщо ти в Могилеві е, буваєш, дивись, там напроти гроша, поняв, є б,
Я в п'ятницю слідущу буду Молдову.
Так, а де? А.
магазинчик подвальчику друг.
Та я знаю, та бачу, та.
Ти йому просто на Viber скидаєш і роздруковуєш.
Все, пішли, Ігор, гайда. Пішли, Ігор, давай, бо мені справлятися скоренько.
Та десь я Іра, бачу, був того разу Молдові, я світла не було.
А вони ніхто не бере.
Ні. Ви ще не справитеся, його вже не буде.
Да. Це то правда.
Так, візьми ж Ігор, ти собі там викладеш своє, ти собі своє одягнеш, що не прибіг.
Хорошо. Окей.
А сумочку мені дає.
Да.
Зайчик, що ж тебе ніяк не вилічити? Да, там тебе чухається. Я бачу.
Альона, ви все взяли?
Да.
Там ви все взяли, так?
Ну, я там уже якісь ключі ще взяв. Взяв.
Да, так капець, бляха, муха, лиш приїхали і знову якось на місці зібрали.
Да?
Время летить.
Так скоро, що?
Да, так.
Та ви вже коли ту машину мили? Боже, яка. Це, це ви що, немає часу її помити?
Останній раз, наверное, на дощі.
Ми, це то, що дощ, їдемо по трасі машини.
Да, бо болото.
Від машин бризкає з-під колес.
А.
Боже.
Ну, це ж по городі, це не так, як ми тут. І то в селі, і тут болото таке.
Телефони, дивіться, бо згадай. Ну все, все, давайте, щасливо, вперед.
Все, мама, давай.
О. Все, давайте.
Давай, все, брат, удачі.
Спасибо.
Все, вибачайте, якщо щось не так, бо так вийшло.
Пока.
Дай лапу, друг.
Нащо тобі його, боже, його так. Ну,
Ну, там.
Мама, йому треба просто шампунь.
Ну,
Додому їдемо темною ноччю, але пригоди на цьому не закінчуються. Ми ще зараз заїдемо в одне село віддати продукти. Далі ми приїдемо додому, я вам покажу, що я з села привезла. Розпаковка продуктів буде обов'язково, але це буде уже у наступній серії. Дякую всім за перегляд. Прошу поставити вас лайки, якщо вам сподобалось, або дизлайк, якщо не сподобалось, для того, щоб я знала вашу реакцію і вашу оцінку. Обсудимо в коментарях.